Ось така в нас погода у славному місті Львові. Прийшла довгоочікувана весна і особливо буйно зацвіла у мене під будинком алича. Вона так пахла, що я не втрималася і зробила собі букет. В хаті вона підсохла, букет не так вже пахнув, але особливий азарт і задоволення бути під цією аличою і нюхати цей нереальний, цей божественний запах природи, запах весни. Але оскільки в нас така тепер погода, зараз ви побачите, що на тому прекрасному світі раптом опиняється білий, білий зимовий сніг. Я пригадала вірш свого дитинства, навіть не дитинства, а юності. Сипле біла порошина хати. В любім світі налетіло багато-багато, наче квітів. Налетіло сніжинок без краю, щоб співати, як весною в зеленім розмаю розквітати. Розпускається вишенька біла у серденьку, щоб весна не мороз забриніла раненько, щоб в сніжинках вона лоскотала мою мрію, щоб на весну того дочекалась, що лелію сипле біла порошина хати, в любім світі налетіло багато-багато білих квітів. Ось зараз побачите, любі друзі, як на цих білих квітах насипало так багато снігу дев'ятого квітня. Несподівано людям навіть і загальний стан поганий піднімається, скаче тиск, немає настрою, депресія, не хочеться ніяких справ робити. Ось зараз дійде стрічка до цього снігу. Я буквально, я не можу сказати в захопленні, тому що восени, як випадає перший сніг, то ми щасливі, ми радісні, як діти. Ми думаємо про санчата і про кульки, про сніжки, якими можна кидатися, впадаємо в дитинство. А тут, а тут весна, дев'ятого квітня, сніг. Я заглянула вранці у вікно і не знаю, чи тішитися, чи сміятися, чи страждати, але ось така в нас погода. Цей день, може не в цей день, трошки раніше, я хочу так само розповісти, потрапила я до лікарні Святого Пантелеймона. Не потрапила до лікарні, просто пішла робити гастроскопію своїх внутрішніх органів, шлунка та дванадцятипалої кишки. Дуже себе погано почувала і далі таке саме відчуття. І Цю процедуру зробили мені без наркозу, вона майже безболісна, трошки заболіло в ділянці горла. Я боялася, ну, висновок такий, як я і передбачала, ерозії та рефлюксорний гастрит. І ось я йду з цієї лікарні. Пригадую, коли її ще не було. Я тоді, напевно, була ще маленька, років, може, сорок-п'ятдесят, і ми тоді ходили в лікарню на вулиці, я нагадаю, що це Львів, на вулиці Ужгородській, там і зараз знаходиться лікарня, там близькі спеціалісти, можливо, якісь певні райони, але тоді ми не знали, що таке лікарня на Ольги. Пам'ятаю, коли її будували, може, дійсно сорок років тому. Пам'ятаю, коли я після потрапила сюди, нерухома, і коли мені через кілька днів, коли мені відразу зробили М Р Т, сказали, нічого немає, а коли я заплатила три з половиною тисячі за М Р Т, це зробили перший раз К Т, М Р Т, виявили, що це інсульт. Зразу наступного дня лікар неврології кинула мені на ліжко виписку, готову для, для відбуття з лікарні, і сказала, у вас інсульт. Ось таке було лікування. Я була в шоці, я, лікар не збиралася зі мною поговорити, порадити, розповісти, втішити хоча б, чи, наприклад, запропонувати якусь реабілітацію. Правда, в мене був ішемічний інсульт, це було вже по М Р Т вказано, що це вже третє, п'яте, шосте, ні, п'яте, четверо було перенесено на ногах. І ось таким настроєм я вернулася додому. Після того я цілий рік, кожних кілька днів була вдома, дванадцять разів була в цій лікарні. Я зараз згадала про цю лікарню Святого Пантелеймона. Ось така.